Привіт, друзі! Мене звати Віка і ви на моєму затишному куточку інтернету. Сьогодні будемо з вами говорити ось в такому форматі, руки в кадрі, тому що всі мої процесики досить маленькі і я хотіла вам їх трошки ближче показати. Отже, друзі, що останнім часом в'яжу? А точніше сказати, що я останнім часом розпускаю. Тому що почався в мене цей в'язальний рік, і цей місяць пройшов у в'язальному плані не дуже вдало. Ну, нічого страшного, але хочу сказати те, що розпочала перших три проекта і довелось всі три розпускати. Ну, але нічого, як я люблю повторювати, коли в 10-й раз розпускаю одну шкарпетку, це все досвід. <laughs> Тому досвіду я набралась як треба. Отже, над чим працюю? Ось ця шапочка. В'яжу її для мами чоловіка. Вона в'яжу за описом Gro Hat. Ось така шапочка має вийти. І цю шапочку я не розпускала, але почалась вона в мене теж не дуже вдало. Верніше, як, ми вибрали пряжу, і мала бути інша пряжа, не ось ця, про яку я розкажу через хвилиночку, з якої я в'яжу. Мала бути пряжа Knit Picks Wool of Ants, і я замовила пряжу, мав бути ось типу такий колір, ну якийсь там трошечки інший, трошечки там більше було якогось лавандового сірого. А прийшло мені, друзі, зараз покажу я вам, що мені прийшло. Пішла, дістала, дивіться. Коли мені ця пряжа прийшла, я в праведному гніві записала вам відео на добрих 5 хвилин про те, що ж це таке, на картинці типу ось таке, а приходить ось таке. Виступала я на Knit Picks, на їхній сайт, а потім зайшла в своє замовлення і зрозуміла, що я просто замовила не той артикул. Так що, друзі, видалила я те гнівне відео на 5 хвилин і кажу так, будьте уважні, коли обираєте кольори, тому що кольори стояли підряд, і я випадково вибрала не той, що треба. <laughs> Ну, як ви розумієте, різниця значна, так? <laughs> Тому буду я цю пряжу повертати, хоча вона насправді непогана на дотик і по ціні, Досить швидко вона прийшла, ну, але колір мені зовсім не підходить. Ну, це таке. <laughs> Ось, ну так, якщо комусь цікаво, це колір номер 61 12 28, називається Dragon Fruit. Ну, не знаю, може, хтось там дітям щось в'яже чи що. Хто знаходиться в США, можете звернути увагу на пряжу Knit Picks. В них є непогані артикли і, в принципі, ціни, як для американських цін, досить ще помірні. Я в'язала з іншого типу пряжі їхньої, я в'язала з Superwash Merino, і Діма ходить в тій шапці вже другий рік, і прекрасно вона носиться, трошечки вона лише потягнулася, там є вибір кольорів. Тому так, для тих дівчаток, хто на американському континенті, як і я, тут з пряжею в нас, самі знаєте, не завжди легко, те, що можна знайти, досить дороге, тому так, можете подивитися, зайти на сайт Knit Picks, тільки будьте уважні при замовленні і замовляйте все-таки той колір, який вам потрібний, а не так, як я. Ну, <laughs> це таке. Це був ліричний відступ. Буду цю пряжу повертати, тому що вона мені ні під який проект, ну, колір в мене діти, хлопці, а в принципі, ну, знаєте, от воно вам показує її ще якось трошки темнішу, цей рожевий. Насправді він такий яскраво рожевий, тобто, ну, нікуди я її не всуну, вона мені не підходить, тому буду її повертати, на щастя, повернути можна. Тому я вже вирішила не замовляти там саме пряжу, тому що там чекати 2 тижні, ну, чи там від тижня до двох замовлення, і я пішла і купила на Амазоні, він за 2 дні мені доставив ось таку пряжу, називається Alpaca Warehouse, 70% Baby Alpaca, 7% меринос і 23% нейлон. Скажу вам так, друзі, шнурочок набитий, ні, не набитий, ось такий, ні, не шнурочок. Коротше, ось вона ось така. Бачите? Як товстенька. Ось так вона на такі волокна розділяється. Дуже м'якесенька, дуже вона мені подобається. Нагадує мені трошки пряжу Sky від Drops.
на дотик. Ну і в'яжеться так непогано. Тут в нас 50 грам, в 50 грамах в нас 130 метрів. Ось, брала на Amazon, тому також, я, чесно кажучи, ніде раніше не бачила цієї пряжі. Не знаю, чи доступна вона в Європі, в Україні, але ну, хто має доступ до Амазону, можете спробувати. Хоча вона не дуже дешева, я віддала 20, мені здається, 5 доларів за 150 грам. Ну, тобто так, ну, є що, скажімо так. Ось, але пряжа мені сподобалась, колір мені сподобався, там є різні кольори. В'яжу шапочку, поки що подобається мені, що росте. Я тут трошечки змінила авторську схему, в автора резинка 1 на 1, але мені ці пряжі і, в принципі, на шапках не дуже подобається 1 на 1. Я зробила 2 на 1 резиночку, ну і далі вже пішла по схемі. Тут ростуть в мене ось такі вже колоски, і скоро в мене вже лишиться лише буде через один довгий колосок, а ось цей вже буде просто гладь. Ну, має бути прикольно. Мені подобається, як пряжа лягає, шапочка подобається. Так, далі, що в'яжу далі? Далі я в'яжу шкарпеточку. Я вам казала, друзі, в минулому відео, що я в цьому році <laughs> роблю, як то кажуть, новорічну резолюцію, навчитись отримувати задоволення від в'язання шкарпеток. Ну, що я вам скажу, друзі? <laughs> Перша спроба була не дуже вдала. Не так. Задоволення я отримала. Так, але шкарпетка вийшла широка. <laughs> Тому я її розпустила. Вставлю вам відео, як Віка сидить і страждає, що їй доведеться розпускати шкарпеточку.
Вгадайте, що роблю? Розпускаю шкарпеточку свою. Дов'язала її до кінця по Світланкиному майстер-класу. Дуже класно все вийшло. Подивіться, який класний носок. Все мені дуже сподобалось, але я не втрапила в щільність, певно, ну, Світланкину, і в мене вийшла вона заширока. Я набрала 68 петель на розмір 41-42. І так, поміряла, дов'язала шкарпетку. Я, в принципі, знаєте, як цей, ну, коротше, я бачила, що воно <laughs> широке, коли в'язала, але все сподівалась на якесь там, не знаю, яке чудо. Типу, так мене цей процес захопив вив'язування ось це від носочка, так мені сподобалось. Ну, думаю, спробую, дов'яжу до кінця, тому що я чоловічих шкарпеток раніше не в'язала.
Ну і подивлюсь, типу, може воно там сяде чи що, але ні, вчора дов'язала, поміряла на чоловіка, втопився він в них. Тому зараз розпускаю, ну нічого, це теж практика, буду знати, що на розмір чоловічий 41-42 мені треба набирати менше, ніж 68 петель. Єдине, що я ось цю шкарпеточку в'язала на дерев'яних спицях на хая-хая, які в мене зламалися. А зараз я собі взяла нові металеві чогу шкарпеткові. На двієчки я в'язала хая-хая і чогу теж взяла двієчку. І я оце думаю, в мене ж, певно, на металевих буде щільніше в'язання. Коротше, але, певно, спробую набирати, мабуть, 64 петлі. Хоча, чесно кажучи, щось маловато. В мене в чоловіка нога така, ну, широченька. І тому, але, ну, десь, видно, не щільно я в'язала, десь я не втрапила. Я порахувала, в мене 30 петель в 10 сантиметрах тут. Ось, то я так собі порахувала, що мені треба, певно, 64 петлі набирати. Ось, ну і плюс ще одне, я так уважно читала, я ж пішла в спільник по шкарпеткам, і там є умови на кожен місяць, є як загальне завдання, так, щомісяця буде. І цього місяця там були чоловічі шкарпетки, і я так, типу, чоловічі, і зразу побігла пробувати від миска в'язати, від носка, бо дуже вже давно хотіла спробувати це. А потім вже уважніше вчиталася, що там і інші умови були, і саме в цьому місяці ми мали вчитися і пробувати закриття зірочкою. Тому я, мабуть, якраз розпущу і зроблю за умовами сумісника, вже з закриттям зірочкою, зроблю від, ну, зверху його зв'яжу. Ось, ну нічого, все практика, все, якби нічого воно дарма не проходить. Тому так, ну розпускаю, нічого страшного, зв'яжу ще один. Але хочу сказати, що від носочка дуже мені сподобалось в'язати. Ось, буду обов'язково ще так в'язати, дуже класний майстер-клас у Світлани. Заходьте на канал «Давай пов'яжемо», в'яжіть з Світланою. Я так зрозуміла, що оцей проляпку з щільністю це чисто моя, ну, не часто таке буває, люди майже всі в'яжуть на 68 петлях, і всіх все виходить.
Тому так, ну, якщо вже так легенько в'яжете, як я, не щільно, тоді майте це на увазі, але, в принципі, я думаю, що все у вас вийде так, як там Світлана сказала, вона там дає таблиці. Ось, і я так по відгукам під відео читаю, що всім ці таблиці прекрасно підходять, а ось в мене вийшло трошки зашироке. Ну, таке буває, в кожного своя щільність. Ось, тому так, розпускаю і буду перев'язувати.
Ось, друзі. Тому так, ту шкарпеточку від носочка я розпустила і почала іншу. До того ж всього, я в'яжу цю шкарпеточку у спільнику від Світлани. Ми там в'яжемо шкарпетки щомісяця, і дівчата там деякі вже за місяці по 5 пар зв'язали, ну, але ви ж знаєте. Так, я майже зв'язала одну шкарпетку і вже щаслива. Ось. Так, і там я, коли перший раз тільки почала в'язати, так, я неуважно прочитала правила спільника. Якщо ви хочете брати участь у розіграші, то треба в'язати за тими параметрами, які дає Світлана. І я спочатку, коли взялася в'язати, я так зрозуміла, що просто чоловічі шкарпетки і все. І побігла зразу в'язати від носка, бо дуже мені хотілося спробувати. <laughs> Але потім я дочитала вже уважніше, що там Світлана пропонує нам навчитися в'язати п'яточку крапельку. Ось вона в мене ще трошки не дов'язана, тому важко вам тут показати. І, ну, воно ще, зрозуміло, тут до ВТО. Я вже вам покажу, коли буде готово. Тут зміцнена п'ятка витягнутими петлями. Ось, і скорочення, так, знаєте, таким, ну, видно вам, ось видно, так? Трикутничком, таким як крапелькою, ось вона. Я ніколи раніше такої п'ятки не в'язала, це для мене новий досвід, мені сподобалось, неважко, швидко, ось. Ну що, я тут пров'язала невеличку резиночку, буквально я там 5 см, і пішла в'язати гладдю, тому що дуже мені подобається, як лягає ця ниточка. Це в нас Регія, цю ниточку мені подарувала моя підписниця Віта. Ще раз тобі, Віто, дякую. Ось, і дуже воно гарно ось такими полосочками лягає, тому не хотіла я її в резинку так вписувати, вона мені подобається в гладі. Ну, ось так пров'язала. Я вже тут майже скоротила крапельку, скоро вже переходжу на Мені вже просто знову в'язати гладь, і потім лише лишиться закрити носочок, скоротити і закрити носочок. Також Світлана в цьому місяці навчить нас робити, ну, мене навчить, я думаю, дівчата там вміють, мене навчить робити закриття, мені здається, зірочкою, якщо я не помиляюсь, носочка. Тому так, для мене це також буде новий досвід. І ростуть мої шкарпеточки повільно, але неспинно. Будуть Дімі шкарпетки. Які ще новини у мене по шкарпеткам, друзі? <laughs> Так, пам'ятаєте, я вам розказувала, що я колись купила собі дерев'яні Knit Picks спиці і поламала. А потім Віта мені подарувала Хая-Хая, і вони дуже класно амортизували, так сказати, і гнулися при в'язанні. І я мала надію, що я їх не зламаю. Так от, ця надія вмерла смертю хоробрих, я їх зламала теж. Зв'язала я одну шкарпетку, і в кінці, в самому-самому кінці, от я зв'язала ту шкарпетку, яку я розпустила, так, від носочка, і в самому кінці я зламала спицю. Дуже мені було шкода тих спиць, дуже вони мені сподобались. Я обов'язково спробую ще спиці Хая-Кая куплю, ну, більші розміри. Але я зрозуміла, що я в'яжу так, що мені, певно, спиці, які менші, ніж трійка, не можна купувати не бамбукових, не дерев'яних, тому що я їх ламаю. Я вам більше скажу, друзі, я помітила, що навіть металеві спиці я гну праву. Я не знаю, як так відбувається. Я в'яжу не щільно, ну, взагалі не щільно, ви, мабуть, навіть по відео можете це бачити, бачите? Я в'яжу не щільно, але я якось так хапаюсь в праву спицю, і права спиця в мене гнеться, і я завжди праву спицю ламаю. Певно, <laughs> що я якась, не знаю, супервумен чи що, сила в мене. <laughs> Тому так що висновок і досвід в мене такий, що залізні спиці для шкарпеток. <laughs> Розкажіть мені, є ще такі силачі, як я, які ламають всі дерев'яні спиці? Чи це тільки я така?
Хотіла ще раз, вже раз ми говоримо про шкарпеточки, подякувати всім дівчатам, хто в'яже для наших захисників. Я і в інстаграмі, і на Ютубі стежу і просто не можу стримати свого захвату від тієї роботи, яку ви, дівчата, робите. Дякую вам за це. Ми тут, ті, хто далеко, ну, ясно, кожен допомагає як може, але в'язати ми не можемо, тому що відправляти ці шкарпеточки виходить трошки невигідно, вигідніше ці гроші задонатити на армію. Тому тут дівчата, я, ну, принаймні ті, що я спілкуюся в Америці, не в'яжуть, а лише кажуть вам всім дякуємо. Я особисто дуже вам дякую за те, що ви зігріваєте ножки нашим захисникам, хай їм там буде тепліше. Це колосальна просто робота вами виконана, і окрім того, що вони отримують фізично тепленькі носочки, вони, я впевнена, отримують шматочок вашого тепла, і, мабуть, їм стає там трошки веселіше і трошки тепліше. Я на це сподіваюся. Так, з шкарпетками все. Продовжую, буду закінчувати і буду починати нові. Буду я лупати ту скалу, як казав класик, і таки буду в'язати шкарпетки, друзі. Далі. Що роблю далі? Показую. Наступний мій не дуже, скажімо, вдалий, не дуже вдалий початок мав цей в мене проект, але так, розказую, значить, це має бути берет. Берет для мене. Давно хотіла, давно він в мене був в задумі. Я взагалі люблю берети. Їх можна гарно стилізувати. І так, але ще я жодного не зв'язала поки що. Якось з шапками простіше. Ось, ну, тому я вирішила в'язати ось цей беретик. Покажу вам фото, що має вийти. В'яжу за описом. Але в мене була в моїх хом'ячих запасах ось така пряжа. Пише великими буквами, що це кашемір. Але це, друзі, пряжа китайська. Тому, чесно, я думаю, що це такий кашемір, як я іспанський льотчик. Але не знаю, точно сказати не можу. Дуже м'якенька, гарна на дотик. Мені подобається. Поки що яка в носці, не знаю, тому що це перший виріб, який я нею в'яжу.
Але на дотик не скрипить, я так дуже прямо синтетики не відчуваю. Ну, але ми всі знаємо, що кашемір, певно, не коштує ті гроші, які ми платимо за нього на AliExpress. Бачите, пише 100% кашемір 100%. Ну, таке. Не знаю, що вам сказати. Він іде, в додаток до нього йде ось така стрейчова ниточка. Я в'яжу в дві ниточки кашеміру і одну ось цю. Ось, яка в мене вийшла проблема з цим описом. Я зв'язала невеличкий зразочок, і в зразочку я втрапила в щільність, все було прекрасно. Але або в мене по кругу щільність змінилась, або, не знаю, розрахунок, можливо, неправильний, не знаю, що вам точно сказати, як так вийшло, але на виході я набрала там лише один розмір цього берета, і я вам скажу так, що у мене об'єм голови середній, я зазвичай в один розмір втрапляю, в мене нема проблем там, типу, що треба менші шапки чи більші, так? Тобто в мене стандартна голова, так сказати. Але я тут набрала, і в мене вийшло просто завелике. За описом потрібно було набирати 114, друзі, петель, і 114 петель я втопилась, просто воно мені до носа спадало. Тому я розпустила, хоча була пров'язала вже значну кількість, вже я там як додавання зробила тричі, як на берет, знаєте, і вже пров'язала. Ну, коли вже можна було нормально поміряти, вже він був так на спицях, вже там зробила цей візеруночок, закінчила навіть якби рапорт схеми, і зрозуміла, що він завеликий, і мені довелось віднімати добрих 20 петель. Ось. Тому я відняла 20 петель і буду там трошечки коригувати, перераховувати схему і буду перев'язувати під свій розмір. Так що так, ось цей проект теж в мене спочатку був, як і шкарпеточка, трошечки невдалий. Так що так, друзі, бувають такі дні, не знаю, <laughs> місяці, сподіваюсь, не роки, коли що не почнеш, все натикається на якісь, ну, такі, знаєте, сказати, що це неприємності, це, мабуть, голосно сказано, але, ну, спотикалась я об ці проекти, але нічого, я вирішила не засмучуватись, а все-таки намагатися зробити як треба.
Тому так, скажу вам ще, що скучила я за великими плечовими процесами, тому я буду починати точно щось нове. У мене зараз плечових на спицях жодних нема, крім одного мого довгов'яза. Це мій светр номер 12, який в мене вже рік, певно, лежить без рукавів. <laughs> Тому не знаю, я вирішу з тим светром, чи буду я його дов'язувати, чи буду я його перев'язувати, тому що мені трошечки не подобається, як він на мене сів, саме тому він у мене пішов в довгов'яз, а розпускати якось не було бажання. Ви знаєте, таке дивне у мене з тим светром склалося враження, він мені ніби і на 100% не подобається, але і він не настільки погано сів, щоб його розпустити. Ну, коротше, не туди і не сюди. І не 100% класно, і не так, щоб дуже погано. І розпускати жаль, але, ну, раз він в мене вже рік пролежав, то певно, що треба щось з ним робити. Тому так, в мене лише один светр довгов'язик на спицях, і треба починати щось нове. Тому так, я думаю, що в наступному відео я прийду до вас з новими планами і з новими проектами, а поки що працюю над такими малючками, над шапочкою, беретом і шкарпетками. І, як бачите, працюю повільненько, але рухаюсь вперед. Ось такі в мене справи, друзі. Сподіваюсь, що ви в безпеці. Бажаю вам всім всього найкращого. Будь ласка, пишіть в коментарях, над чим ви працюєте. Буду рада з вами поспілкуватися. І Україна обов'язково переможе, друзі. Бувайте!